Близько чотирьохсот настільних ігор налічується у Михайла вдома у Харкові. Таку любов до ігор привили йому батьки ще в дитинстві, тому коли розпочалося самостійне життя, почав колекціонувати настільні ігри.
Будь-яка соціальна активність дуже важлива у житті, і е, як, як ми бачимо зараз, особливо молоде покоління дуже багато часу проводить у гаджетах, тіктоках, інстаграмах та в інших місцях. Це дуже добре, але аналогові розваги все одно залишаються дуже важливими.
В офісі молодіжного парламенту Кременчука щоп'ятниці вже протягом двох місяців збираються шанувальники настільних ігор. Тетяна не пропустила жодного зібрання.
Для меня вообще большим открытием является э, данная организация. Э, Очень нравится формат, очень нравится то, что посыл, которым они это делают. Не только для вэ пэ о, вообще, в принципе, мастер-классы для детей разного направления. И ну, для взрослых даже есть. Я вчера была на живописи, мне очень понравилось, конечно. Поэтому я с восторгом слежу и стараюсь участвовать, когда есть возможность, потому что <laughs> желающих много, конечно.
А ось ці хлопці приїхали з Горішніх Плавнів заради того, щоб цікаво та весело провести час. Для них такий досвід був вперше, проте хлопці впевнені, не останній.
Я об этом узнал из телеграм-каналов, мне скинули мои друзья, и они меня сюда пригласили прийти сегодня. Мы вообще приехали из Горишней Плавни, но, как увидели, решили сразу приехать, узнать, что это такое. Ну, нам сейчас очень нравится, мы собираемся, думаю, еще тоже будем приезжать.
Зараз ми зіграли пару ігор в ці і вирішили змінити її, щоб щось нове дізнатися для себе.
Анонси та іншу інформацію ви можете дізнаватися на офіційних сторінках Молодіжного парламенту Кременчука у соціальних мережах. Проводьте час цікаво та з користю. Долучайтеся до гри. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.